В лютому 2022 року 8 територіальних громад Одеської області отримали ключі від мобільних інклюзивно-ресурсних центрів. Нашій громаді теж пощастило.
Відтепер мобільний інклюзивно-ресурсний центр обслуговуватиме дітей Подільської громади з особливими потребами. Це бус «Рено Мастер» спеціального призначення з можливістю перевезення дітей з обмеженими можливостями на візочках. Фахівці Подільського інклюзивно-ресурсного центру приїхали до села Липецького Подільської громади для того, щоб діагностувати дітей. Обладнання мобільного центру є універсальним. Усі методики підходять як для обстеження, так і для здійснення корекційної роботи з дітьми різного віку та різними особливостями розвитку. Цього разу з дітьми практикувались такі методики, як пірамідка, танграм, а також методика «Сезонне дерево».
Цю методику зручно використовувати на корекційних заняттях з дітьми. Вивчаємо пори року, погодні явища, розвиваємо зв'язне мовлення дитини, вчимося встановлювати причинно-наслідкові зв'язки. Якщо візьмемо пірамідку, на перший погляд це звичайна дитяча іграшка. Психологи використовують її для діагностування сформованості уявлень дитини про форму, розмір процесів дійового мислення. В ході роботи пропонуємо дитині розібрати пірамідку, а потім зібрати.
Також з дітьми мали змогу попрацювати вчителі-реабілітологи та логопеди. Завдяки різноманітним комплексам фахівці інклюзивно-ресурсного центру провели заняття з дітьми села Липецького.
В мобільному інклюзивно-ресурсному центрі наявні всі допоміжні засоби для логопедичної діагностики дітей та для корекційно-розвиткової роботи. Це, наприклад, логопедичні зонди, логопедичні дзеркала, зондозамінники, які ми використовуємо при роботі на постановку голосних та приголосних звуків.
Я як вчитель-реабілітолог виїхала з бригадою нашою командою мобільного ІРЦ і проводила комплексну оцінку фізичного розвитку дітей.
За можливість користування спеціальним мобільним інклюзивно-ресурсним центром, в якому можуть займатися та проходити обстеження діти, котрі не мають змоги самостійно прибути до центру, директорка Подільського інклюзивно-ресурсного центру завдячує представникам міської влади.
В свою чергу хочу подякувати виконуючому обов'язки міського голови Олегу Албанському, виконуючому обов'язки начальника управління освіти Володимиру Самборському за те, що дуже швидко вони організували Нам можливість користуватися таким автобусом.
Приємно зазначити, що у Подільській громаді турбуються про кожного жителя і роблять усе можливе для забезпечення розвитку кожної дитини, навіть в умовах воєнного часу. Загалом це дуже корисний та потрібний автомобіль. Завдяки йому тепер можливо виїжджати до сіл нашої громади для надання психолого-педагогічної допомоги дітям з особливими освітніми потребами. Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.